Є люди, які задаються запитанням, яка ж моя місія в цьому житті, яка воля Божа на моє життя. А воля Божа, вона на, на кожну людину одна. Ми маємо ставати дітьми Божими, учнями Ісуса Христа та проповідувати Євангеліє до краю землі, щоб якомога більше людей врятувалося, щоб вони не пішли в пекло, а пішли до Царства Божого, до Бога в рай. А щоб піти туди, в рай, то ми маємо виконувати волю Божу, жити по Слову Божому, так як написано в Біблії, так як Бог заповідав нам жити. І кожному дається час, щоб це виконати, щоб виправитися, щоб каятися. Кожному дається час, і кожен робить свій вибір, чи піти до Бога і виконати волю Божу в своєму житті, чи противитися. Амінь.